Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. 23 серпня українці відзначають важливе свято – День державного прапора. Урочисте підняття стяга відбулося у Запоріжжі. Україна понад усе. Концерт з такою назвою підготували артисти театру імені Магара до Дня Незалежності. На прем'єрі побували наші журналісти. На базі турцентру відкрили чергову виставку «Плакати військового часу» київського автора Олександра Грехова. Які роботи представлені, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. На Дніпропетровщині була напружена ніч з чотирма обстрілами. По Криворізькому району ударили ураганами. У Зеленодільській громаді росіяни вбили 45-річну жінку. Її чоловік був поранений і наразі у лікарні. Будинок родини понівечений. Також ворог тричі за ніч накрив вогнем Нікопольський район.
По Марганецькій громаді двічі стріляла російська важка артилерія. Туди прилетіли 13 снарядів. У Марганці постраждали двоє жінок 61 та 63 років. Одна з них госпіталізована. Її стан медики оцінюють як середній. У місті пошкоджені 6 будинків, газогін та водогін. По Червоногригорівській громаді теж била ворожа артилерія. Понівечені з десяток будинків та лінія електропередач. Без світла до тисячі людей.
На півдні України ракетами ворог атакував Одещину і Миколаївщину. Гелікоптерами та штурмовою авіацією 8 разів обстріляв наші позиції вздовж лінії зіткнення. Обійшлося без втрат та руйнувань. Натомість українські захисники минулої доби додали клопоту окупантам.
Забезпечено втрати ворога в кількості 17 рашистів, одного зенітно-ракетного комплексу «Бук», одного буксированого мінометного комплексу «Сані» 120-мм калібру, 5 одиниць автомобільної та броньованої техніки. Суттєве ураження нанесено Антонівському мосту. Підтверджено вагому ступень пошкодження мосту через Каховську ГЕС. Знищено склад ворожих боєприпасів в Каховці.
На Запорізькому напрямку окупанти продовжують завдавати удару по цивільній інфраструктурі. За минулу добу руйнувань зазнали об'єкти у Гуляйполі, Оріхові та Ольгівському. Загалом 28 повідомлень про руйнування.
На Запорізькому напрямку зафіксовано вогневий вплив неподалік Залізничного, Оріхова, Червоного, Бурлацького, Зеленого Поля, Степового, Новопавлівки та Новоандріївки. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Малинівка, Ольгівське, Залізничне та Новопіль.
Запорізька окрема бригада територіальної оборони вполювала російський безпілотник «Орлан». Трофей майже не пошкоджений, крім пропелера. Внаслідок вчорашнього ворожого обстрілу Запорізької ТЕС в Енергодарі загинув водій авто. Смерть кермувальника 1978 року народження констатували на місці, повідомляє міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Пасажира авто Владислава Мітіна госпіталізували з важким пораненням. Сьогодні стало відомо, що чоловік помер в реанімації. Владислав працював слюсарем на Запорізькій АЕС. Без масових зібрань, мирних мітингів та акцій. З 23 по 25 серпня керівництво області заборонило масові святкування Дня державного прапору та Дня Незалежності. Рішення зумовлене можливим посиленням військової агресії з боку окупантів. Протягом 3 днів існує високий ризик ворожих обстрілів. Обласна влада закликає містян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та спускатись в укриття. Він об'єднав серця мільйонів. 23 серпня вся Україна відзначає День державного прапора. Це свято набуло особливого значення в умовах повномасштабного вторгнення, адже уособлює волю та нескореність. Вперше цьогоріч в цей день прапор підняли біля будівлі Запорізької міської ради. Більше розкажуть наші журналісти.
Перша згадка про сучасний прапор України в офіційній символіці з'явилася понад 750 років тому. Напередодні проголошення незалежності група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор в сесійну залу Верховної Ради. 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Однак державним синьо-жовтий стяг став лише 28 січня 1992 року, після затвердження його Верховною Радою.
Сьогоднішній день в цьому році, мабуть, як і для мене, для всієї країни є дуже значимим, бо ми в цьому році зрозуміли, що таке єдність, і ми повинні зберігати всі свої національні символи, так як ми тепер відомі на всю Європу, на весь світ, нам допомагає весь світ, то ми повинні з гордістю нести наш прапор і прославляти його по всьому світу.
Синьо-жовтий стяг став символом свободи та незламності не лише для кожного українця, а й для усього світу. У час, коли українські воїни захищають територію країни, виборюючи її суверенність та недоторканність, саме державний прапор України примножує силу духу та спонукає на мужню боротьбу за Україну та її свободу.
Для мене це велике свято, і День прапора, і День незалежності. Це для нас все. Всі дуже хочемо, щоб скоріше настала перемога. Молимося, держимо кулачки.
От. Кожен зі свого боку стараємося допомагати армії, допомагати країні нашій.
Синій та жовтий кольори сміливості та свободи. Наш прапор – символ боротьби. Це те, що беруть із собою у бій і що вирізняє нас по всьому світу. Синьо-жовтий стяг – наша надія, гордість та біль.
Як ми радуємося, коли ми бачимо наш прапор на вишивках у наших військових. Як ми радіємо, коли наші друзі, міжнародні партнери, іноземці підтримують нас і вивішують наш прапор у себе на будівлях. Але як нам болить, коли ми бачимо, коли на цих окупованих територіях знімають наш прапор і вішають там свою ганчірку, але цього вже не буде. Бо ми чітко розуміємо, що Україна переможе. І скоро над всією Україною замайорить наш прапор. Слава Україні! Героям слава! І віримо тільки в нашу перемогу!
З нагоди свята Державного прапора України та Дня Незалежності Запоріжжя по-особливому прикрашене, зокрема центральний проспект вазонами і сезонними квітами. Також в конструкціях майорять синьо-жовті прапори. А на муніципальному транспорті розмістили плакати з надписами «Запоріжжя бореться за Україну, незалежність та волю». Гасло «Запоріжжя бореться за свою землю» можна бачити на сітілайтах. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Шістьох запорізьких журналістів відзначили почесними грамотами за особистий та бойовий внесок у боротьбу за свободу України. Всі вони є членами Національної спілки журналістів України. Серед них троє тих, хто з початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт захищати країну. Двоє військовослужбовців не змогли отримати нагороду особисто, оскільки безпосередньо зараз боронять територію держави. Їм грамоти передадуть бойові товариші. Усіх нагороджених скайпом привітав голова НСЖУ Сергій Томіленко.
Вітаємо тебе із святами. Дякуємо тобі за те, що ти робиш для України. Бережи себе, будь ласка.
Зараз багато сумного, на жаль, в житті, але важливо підтримувати один одного і підкреслювати, що ми з України.
Також на заході запорізькі майстрині презентували 6 писанок. 3 виконані в кольорах українського прапора, 3 інші у кольорах прапора Польщі, Великобританії та США. Саме ці країни дружні до нашої держави і їх туди відправлять згодом. Усі 6 мають напис «Разом до перемоги» українською, польською та англійською мовами. Також майстрині презентували вишитий власноруч рушник. Він поки що залишиться у Запоріжжі, але, як жартують автори, можливо, стане подарунком Валерію Залужному. Наостанок учасники спілки відзвітували, що передали гуманітарну допомогу, на яку збирали усім колективом нашим захисникам під Мелітополь. Зокрема, доправлять ліки, сухпайки та речі.
Співи, декламування віршів і танці. Саме такі різнопланові виступи могли побачити та почути запоріжці під час прем'єри концерту «Все буде Україна». На сцені виступали артисти театру імені Магара. На святковому заході побувала Наталія Юр'єва.
У залі культурно-дозвіллєвого центру багатолюдно. На прем'єру патріотичного концерту завітали як запоріжці, так і вимушені переселенці. Виступи артистів театру імені Магара присвятили 31-й річниці незалежності України. Концерт символічно розпочали з виконання державного гімну України. Серед запрошених митців були і почесні гості, зокрема, народний артист України Юрій Бакум. Він декларуватиме вірш Павла Тичини «Я утверждаюсь». Як зазначає актор, вибір саме на цей твір пав не одразу. Досить довго не міг обрати між поезією Павла Тичини та віршем запорізького поета Петра Ребра «Вкраїна є», який він присвятив першій річниці незалежності України. Але все ж зупинився на творі класика української поезії.
Щоб жить, ні в кого права не питаю, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
До програми, яка розрахована на 70 хвилин, окрім віршів класиків, увійшли пісні та танці під народну музику і сучасні композиції, гумористичні сценки. Учасниками заходу стали співаки, артисти балету, коміки та декламатори. Основна мета концерту – моральна підтримка людей, зазначають організатори.
Наша місія зараз підтримувати людей, бути ближчими до них. І ми робили те, що зрозуміло кожному, те, що болить кожному. Є і такі вразливі, дуже чуттєві номери, а є гумор, без якого ми не переможемо.
Організатори сподіваються, що святкові виступи артистів відволікли людей від сумних і трагічних подій, що вирують навкруги, та дали надію на те, що все буде добре, все буде Україна. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Звичайний бус перетворили на мобільну баню. Запорізькі волонтери змайстрували лазню на колесах для захисників Запорізького краю. Для цього всередині автобуса розмістили душ і пральні машини, аби військові змогли подбати про гігієну на передовій. Детальніше про комплектацію бані і пральні в одному авто розкаже Тетяна Пода.
Спільними зусиллями за 2 місяці волонтери зробили автобаню з нуля. Для цього пригнали автобус до Запоріжжя. Далі почали укомплектовувати його всім необхідним.
Наші хлопці, ремонтники, конструкторський відділ придумували, як це буде краще. Пробували різні моменти з водопостачанням, з підігрівом води. А ми з фондом збирали на це кошти, бо цей проєкт має доволі високу вартість.
Вартість бані на колесах сягає понад 500 000 гривень. Попіклувалися волонтери про кожну деталь, аби на питання гігієни військові витрачали мінімум сил і часу.
Все обладнане, все працює в автоматичному режимі. Нам не треба використання зовсім людського труду. Другий фактор – це баня, возможно, способна працювати круглий рік. Тобто навіть зимою, в будь-яких погодних умовах воно може працювати. Третє. Час розгортання і згортання должен бути дуже обмежений. Згортання на місці купання займає 3-4 хвилини, згортання 3-4 хвилини.
Позаду автівки насоси, дизельний опалювач салону та водонагрівач. Більше ніж до 70 градусів вода нагрівається за кілька хвилин.
Можна запустити дизель, завести машину, поки машина доїде на позиції, вже вода буде тепла, все вже буде прогріто. Якби є подовжувачі, можна як і від дизеля, так і від сіті можна підключатися, щоб не портити, там, не тратити дизель.
Приймати душ всередині можуть одночасно троє людей. Для майбутніх користувачів військових волонтери придбали засоби гігієни. Водночас можна попрати і речі.
Звичайно, це все було предусмотрено, тому можна і митися, і машинки будуть працювати, тобто це все можливо.
Ця баня на колесах вже зовсім скоро вирушить до захисників і захисниць Запорізького напрямку. Волонтери ж зазначають, у найближчих планах змайструвати ще дві автобані. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
На базі туристичного інформаційного центру відкрилась шоста виставка «Плакати військового часу». Цього разу містяни можуть ознайомитися з роботами київського автора Олександра Грехова. Він з 2017 року створює постіронічні ілюстрації для медіа та соціальних проєктів. На рахунку митця понад три десятки виставок, 15 з них персональні. Роботи Олександра Грехова зберігаються у фондах українських музеїв і приватних колекціях. У Запоріжжі експозицію художника присвятили Дню Незалежності. Триватиме виставка до 25 вересня.
Наші плакати на туристичному центрі, вони всі виставки були присвячені агресії Російської Федерації на Україну, тому вони всі на військові теми. І для нас це дуже приємно, що саме ця виставка буде у Запоріжжі такого відомого митця. Мені дуже сподобався портрет «Відбій повітряної тривоги». Мені здається, що ми повинні взяти з погодженням автору це на стікер до Запоріжжя в Телеграм, і саме такий стікер використовувати для відбою повітряної тривоги.
Дуже все подобається. Оці три Я б у себе повісила. Очень тяжело всем. А это отдушина, это поддержка. Слава ВСУ!
На фасаді турцентру можна побачити і виняткові роботи митця. Зокрема, на одному з плакатів зображена всім відома шавка з Бородянки з надписом «Тримаймося». А на одній з робіт можна побачити великого кобзаря Тараса Шевченка у незвичайному образі зі зброєю в руках. Сам митець створив кілька таких портретів великого кобзаря у різних образах.
До Дня Незалежності вирішили прикрасити місто в єдиному стилі, в єдиній тематиці. І Шевченко, мені здається, це якомога точно може бути топовим героєм до Дня Незалежності.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Збірна України зі стрибків у воду посіла четверте місце у медальному заліку на цьогорічному чемпіонаті Європи з водних видів спорту. Нагадаємо, змагання проходили у Римі. У скарбничці української команди 7 медалей: одна золота, 5 срібних та одна бронзова. Додамо, що до бронзи доклала руку запоріжанка Вікторія Кесар, яка піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани у командних змаганнях. Зазначимо, що медальний залік уперше з 2016 року виграла Великобританія, на другому місці розташувалася Італія, а трійку замкнула Німеччина. В Україні стартував новий офіційний футбольний сезон. Він відкрився іграми чемпіонату юнацьких команд Ю-19 клубів прем'єр-ліги. Щойно було зіграно перші матчі першого туру. Так, у стартовому поєдинку туру «Шахтар» з рахунком 5-0 розгромив «Металіст» 19-25. Пізніше миром з рахунком 0-0 розійшлися «Колос» та «Кривбас». Поєдинок «Чорноморець» – «Верес» переривався через повітряну тривогу, але морякам це не завадило перемогти з рахунком 3-1. Запорізький «Металург» розпочне чемпіонат першої ліги у суботу. Цього дня команда Володимира Микитіна зіграє з кременчуцьким «Кременем». Один із лідерів українського баскетболу, київський «Будівельник», заявився вже на четвертий турнір у новому сезоні. Кияни виступлять у Балканській лізі. Цей турнір розігрується з 2008 року. Минулого сезону у змаганнях брали участь команди з Чорногорії, Косово, Північної Македонії, Болгарії та Ізраїлю. Регулярний сезон Балканської ліги стартує 11 листопада у форматі двох груп шести команд. Таким чином, у новому баскетбольному сезоні «Будівельник» зіграє в Українській суперлізі, Лізі чемпіонів, Європейській північній лізі та Балканській лізі.
В американському Клівленді стартував міжнародний турнір з тенісу серії WTA. У першому колі завершила боротьбу українська тенісистка Даяна Ястремська, яка посідає 86-те місце у світовому рейтингу. Вона програла 37-й ракетці світу француженці Алізі Корне з рахунком 2-6, 1-6. Зазначимо, що матч стартував 21 серпня, але його перервали через дощ після першого сету. Поєдинок тривав 72 хвилини, протягом яких українка подала один ейс і припустилася чотирьох подвійних помилок. Для Ястремської це був уже другий матч із Корне, у якої вона вигравала у вересні минулого року. На даний момент Даяна програла 6 матчів поспіль. Остання перемога українки датована 16 червня 2022 року в Бірмінгемі в матчі проти Олени Остапенко.